Доброго дня, друзі! Сьогодні на огляді і на продажу Suzuki LED 4. От недавно я публікував відео, були LED 4 паліт. Тобто різниця в них буквально тільки голова трошечки в дизайні відрізняється. А так, як я і говорив, звичайно мені оцей варіант просто LED 4 більше подобається, більш до вподоби. Тут, як мінімум, є нормальний багажничок, а не ота дуга. От, і більш, така, більш звичний дизайн приборочки і так далі, ну, як у звичайних скутерків. Паліт, звичайно, стильніший, але якби, тут такий звичайний варіант. І скажу, що на сьогоднішній день L4, він 4-тактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. По ціні, по вартості, найдоступне, що ви можете взяти на сьогоднішній день із свіжого інжекторного скажімо так, скутера. Це led 4 і так далі. Так, дивіться, задня гума у нас стоїть 80 на 90 на 10 От, Як я і говорив, якщо поставити 3.0, він буде трошечки краще їхати по максимальній швидкості. Гума відсотків 50-60 залишилась. Як вона тут зветься, Тімсон стоїть. Гальма в чудовому стані. По варіаторах також все оригінальненьке залишилось. Він в дуже як би, скажімо так, чудовому стані, навіть не в хорошому, а в чудовому. От, В оригінальній Чорній, скажімо так В чорному кольорі І з прозорим пластиком. Тобто цей скутер має такий прозорий пластик, яку будь-яку подряпинку можна зачухати, заполірувати. Тобто Унікальний такий пластик і такий, скажімо так, довговічний. Сидіння залишилось оригінал. Замочок у нас дуже живенький, без ніяких питань. Взагалі, от е... зараз, айн момент, витру камеру. Щось, мені здається, по якості відео щось не дуже так. Один оригінальний ключик Suzuki Сидіння у нас відчиняється в ліву сторону. Під сидінням доволі такий немаленький багажничок, бак пластиковий, на жаль, не ржавий. Чи, на щастя, і він не буває ржавий. Так, далі. Це такий невеличкий скутерочок, у якого, який говорив раніше, максимально величезне сидіння, яке тільки може бути. Тобто напівскутерочка і, в принципі, навіть вдвох можна їхати. Хоча сам скутерочок такий манюнкий. от Є бокова підножечка. от так Пол в чудовому у нас стані без ніяких там. Дефектів, подряпин і так далі. І гачечок, якийсь кульочок повішати, кнопочки, ручки залишились оригінальні. От. По пробігу 8293. І на 9300 у нас е, слідуючи ТО. Те... Тобто, скоріш за все, що оригінальний пробіг, От, так як збереглася навіть передня гума заводська. По пластику я б сказав, Ідеальніший стан, так як були якісь подряпинки, я їх відполірував і по пластику він як новесенький. Немає ніде ні дефектів, ні подряпин, нічого такого взагалі. Передня гума, як я і сказав, залишилась заводська 80х90х10, на на а RC життя стоїть. І по вилочці видно, що в нього невеликий пробіг, бо, як правило, коли великий пробіг. Затерта вилочка спереді. ну, В загальному і резиночки оригінальні залишились. Тобто, скажімо, за все, оригінальний пробіг. Він на рідних варіаторних запчастюльках, розхідничках, варіатор, ремінь, ролики також залишилось все заводське. ну, В загальному гарнюня виглядає. Бачите, немає ніде ні подряпинки нічого такого взагалі. Одним словом такий гарнюнький, недорогий свіжий скутерочок, який з непоганим величеньким сидінням. А, і сівшим акумулятором. До речі, кумчик прийдеться мені новий поставити. Я думав оригінальний японський зарядиться і буду їхати, але поставлю новий вже акумулятор. Так, по... По двигунчику частенько тихенько працює. Часи одним словом працює двигунчик ідеально, габорітик горить. Поворотики моргають, все працює, Так, бібіка також, о, і ближнє і дальнє світло. Так, ну, гарненький, гарненький. Мені подобається сам лецик і класне сидіння таке величеньке. Я вам скажу навіть з моїм зростом 1,90 дев'яносто, на ньому. Мені доволі зручно їхати, і таке сидіння, причому величезне, по, скажімо так, воно як довге, так і широке. І бачите, працює навіть датчик на бак. Ще прокатаємося. Якщо ви будете їздити на цьому коневі в районі 30-35 до 40, Розхід буде не більший, ніж 2 літри, тобто в районі там півтори. Він дуже економненький, сам по собі скутерочок, невеличкий, не важкий, тобто розход в нього взагалі. Та й біжить в принципі непогано. Що собі який, який живенький, я навіть і не очікував. Чш! Сябака. Так, ну, що я можу сказати? Ідеальний стан двигунчика, їде він 60 навіть на оригінальній гумі, якщо поставити, скажімо так, 3.0 на 10, максимально буде 65-70. Дуже гарненько їде, по набору все супер. Ідеальний стан по пластику, він розмитнений, на облік також документи можна виписати, сертифікат відповідності я також роблю. Тому цікаво, контакти вказані під відео, телефонуйте.